Наталія Апцаурі в обласній клінічній лікарні працює 26 років. Сьогодні, у день народження закладу, старшій операційній медсестрі Центру кардіоторакальної хірургії вручили відзнаку «Гордість лікарні».
Так несподівано для мене це, звичайно, було. Відчуваю гордість за нашу лікарню, що ми розвиваємося, що ми йдемо, крокуємо вперед, що ми допомагаємо людям. Думаю, що і надалі так буде, і ми вийдемо на новий, ще кращий, вищий рівень в Україні. Дякую колективу.
Відзначати кращих працівників та відділення у такий спосіб вирішили вперше за 72 роки, відколи функціонує медзаклад, каже директор Віктор Ткач. Для цього визначили 5 номінацій конкурсу. Це «Відкриття року», «Лікар року», «Медсестра року», «Працівник року» та «Колектив року».
Ми віднайшли в наших архівах наказ номер 156А від 1 березня 1951 року, коли саме була заснована наша лікарня. І тому ну, з цього часу до сьогодні ніколи якось так не приходило в голову, що це наше день народження, цей день просто проходив так. Все ж таки ми повинні згадувати нашу історію. Віднайшли старі фотографії, до речі, на яких є ті люди, з якими я ще особисто працював, і ще люди, які є живі, слава Богу. Ми пам'ятаємо своїх ветеранів, тих людей, які працювали в цій лікарні, які вони внесок зробили для цієї лікарні. Тому вирішили саме святкування робити в цей день.
Конкурс «Гордість лікарні» планують зробити щорічним. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.